Недавно я потрапив у конфлікт. Я був один проти трьох. І багато хто в цій ситуації міг би злякатися. Але я знав, що виграти в 99% конфліктів реально легко, навіть якщо ти не правий. Так вийшло, що напередодні я прочитав кілька книжок про конфлікти. І ось 5 методів, як вийти з будь-якого конфлікту переможцем. Останній спосіб найсильніший, але без усіх попередніх способів з цього відео ви не зрозумієте, як використовувати останній. Перший спосіб, який допоміг мені в конфлікті, це метод Сократа, але не звичайний, а покращений. Очевидно, для того, щоб перемогти в конфлікті, тобі не потрібно бути правим. Перемога в конфлікті – це скоріше про те, хто з вас буде переконливішим. Але ось у чому найцікавіший парадокс. Коли людина чує докази, які суперечать її переконанням, у 90% випадків вона не починає прислухатися до них, а навпаки, починає вірити ще більше у свої початкові переконання. Цей ефект учені назвали законом зворотного удару, тому що чим більше ти намагаєшся когось переконати і змусити прийняти твою точку зору, тим більше ця людина починає вірити у свої погляди. Але що ж тоді робити? Замість того, щоб одразу нав'язувати свою точку зору, ставте питання, які м'яко підведуть опонента до ваших висновків. Саме цю методику і називають технікою Сократа. Хоча свій останній конфлікт Сократ програв, саме тому його й стратили і йому не допомогла ця методика. Але, думаю, вам вона допоможе. Цей метод допомагає не тільки виграти суперечку і здобути повне домінування в ній. Ви закидаєте людину великою кількістю питань у порядку, і вона від безвиході відповідає на них. Виходить, ви не сперечаєтеся, а просто ведете людину за руку до потрібного вам висновку. Крім того, у людей менше бажання захищатися, коли на них не тиснуть. Вони відчувають, що роблять висновки самі. І ось це відчуття контролю робить їх більш сприйнятливими до правди або хоча б до логіки. Але в цьому способі дуже важливо не скочуватися в пасивну агресію. Ваше завдання – не принизити, а підсвітити логічні діри, в які людина сама й загляне. Звісно, якщо ти хочеш саме виграти в конфлікті, а не довести опонента до гарячки. Але є і зворотна сторона цього способу. Про неї ви теж повинні знати, щоб не загнати самого себе в тупик. Іноді буває, що людина настільки сильно зарита у своєму переконанні, що ніякий метод Сократа тут не допоможе. Але другий метод ще важливіший за перший, бо він робить із тебе просто машину маніпуляції. Другий метод називається техніка чотирьох сил. Перша сила – це стратегічна пауза. Якщо ви хочете виграти суперечку, впливати на людей і звучати так, щоб вас реально слухали, забудьте про крики або приниження. Коли співрозмовник висловлює свою позицію, не поспішайте відповідати, просто трохи помовчіть. При цьому дивіться йому прямо в очі. Цю паузу потрібно витримати приблизно 3-7 секунд. Можливо, ви не повірите, але це реально викликає дуже сильний дискомфорт у опонента.
Люди не вміють терпіти тишу, вони починають метушитися, виправдовуватися або додавати зайві деталі, тим самим самі себе і закопуючи. Але це не найважливіша сила. Друга сила – це самовладання. Так, я знаю, як багато разів ви це вже чули, але погляньте на це під іншим кутом. Перед тим, як сказати хоч слово, зробіть паузу. Просто вдихніть і повільно видихніть. Це має вас заспокоїти. Приберіть зайві емоції. Це не дасть вам сказати дурницю в запалі конфлікту. У конфлікті дуже важливо ніколи не піддаватися емоціям. У моменті вам може здатися, що ви програєте, але повірте, в кінці суперечки ти будеш у сильній позиції. Але просто бути спокійним недостатньо. Людям не вистачає живих емоцій, особливо в конфліктах. Але не тоді, коли ви один на одного кричите. Це не ті емоції, а коли ви додаєте живості у свої слова. Тому третій елемент – це емоційне оформлення. Не треба сипати сухими фактами. Це змушує людей відчути історію й емоцію, а почуття, на відміну від фактів, не хочеться заперечувати. Але й цього може бути мало. Найважливіше в конфлікті – не намагатися пакувати свої думки в надто складні конструкції. Тому четвертий і, можливо, головний компонент методу – простота і конкретика. Кожна думка має бути і ясною, і чіткою. Уміння пояснити складне простими словами і є справжній інтелект. Вам не потрібно використовувати слова, які ви самі вчора погуглили. Але ці два методи, хоч і реально ефективні, ви зобов'язані знати третій спосіб, щоб точно не програти в конфлікті. Якщо закинути людину купою фактів і цифр, вона швидше за все відчує себе перевантаженою і почне сумніватися у своїх переконаннях. Інформаційний потік може залишити співрозмовника без можливості відповісти на кожен пункт, створюючи відчуття, що ситуація повністю під вашим контролем. Але ваш опонент може знати, як цьому протистояти, і вам теж варто про це знати. Якщо ви опинилися на стороні захисту від інформаційного бомбардування, не витрачайте час, намагаючись відповісти на кожне питання. Замість цього вам потрібно чітко сказати, що опонент намагається задавити вас масою питань і що це неконструктивний конфлікт. Тепер у нас четвертий метод – зміна фокусу. Цей прийом називають відволікаючим маневром. Коли ти відчуваєш, що починаєш програвати, можна просто вкинути щось стороннє, щоб відволікти увагу від суті розмови. Це може бути будь-яка тема, яка не сильно відводить від головної думки, але при цьому змінює вектор, щоб вас не задушили. Такий хід допомагає виграти час, збити опонента з пантелику та навіть вийти з конфлікту при першій зручній можливості. Метод 5. Принцип узгодженості. Люди зазвичай тримаються за свої переконання. Ми це вже зрозуміли. Але якщо ви спочатку доб'єтесь згоди по якомусь дрібному пункту, то потім набагато легше буде підвести людину до більш серйозної думки.
Якщо ми згодні, що А правда, то Б – це логічне продовження. Але людям легше сприймати інформацію, коли її подають трійками. Три аргументи, три приклади, три причини. Якщо щось сталося один раз – випадковість, два рази – збіг, а от третій – уже закономірність. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут ви знайдете багато відео, які чудово доповнюють цю інформацію.